Оперативники Волинського прикордонного загону спільно зі співробітниками УСБУ та Нацполіції в області викрили канал незаконного переправлення військовозобов'язаних громадян до Республіки Польща. Його організували двоє волинян 30 та 34 років, працівники Укрзалізниці. Вони за грошову винагороду перевозили чоловіків у конструктивних особливостях локомотива. Їх було викрито на гарячому залізничному пункті пропуска «Ягодин» під час чергової спроби переправити військовозобов'язаного до польського Дорогуська. Вартість такої екстремальної поїздки становила 8 тисяч доларів США. Наразі фігурантам кримінального провадження оголошено підозру за частиною 3 статті 332 Кримінального кодексу України.